І ми, взираючи на подвиг преподобних отців, часом собі завдаємо питання, як, як же вони ну, сподобалися такої честі, як вони змогли цього досягнути. Звичайно, що Господь дав людині свободну волю, створив людину по своєму образу і подобію, дав людині свободну волю, щоб людина сама себе заставляла уклонятися від зла і творити благо, сама себе заставляла, понуждала жити по священним божественним законам, які людину робить священною і подібною до свого святого Творця і Создателя. І от преподобні отці, вони якраз використали ці можливості, які Бог подарував людині, можливість вільно, свободно себе вмістити в рамки Божественного закону. І в цьому законі вони йшли, жили, подвизалися і досягнули вічності.